Двоповерховий дуплекс на сімдесят чотири квадрати з підвальним приміщенням на сорок квадратів. Е, Продається по акційній ціні сімдесят три тисячі доларів. Також є можливість розтермінування. Акція діє тільки до кінця цього місяця, до тридцять першого нуль восьмого двадцять п'ятого року. Давайте я покажу, що у нас тут. Перший поверх стиль Open Space, розведена тепла підлога, розведена вода, водовідведення. Є велике приміщення для кухні-вітальні, сходинкова клітка і санвузол. Вхідна група. Давайте піднімемося на другий поверх, покажу, що у нас там. На другому поверсі нас зустрічає невеличкий коридор. Праворуч від мене знаходиться спальна кімната. Тут поставити ліжко, тут шкаф, столик. Прямо по коридору великий гарний санвузол з розведеною водою, водовідведенням. І праворуч від мене знову ж таки ще одна гарна кімната, в якій можливо розмістити спальню. Також в цьому дуплексі є підвальне приміщення. Давайте ми зараз спустимося, я покажу, що у нас там. Підвальне приміщення є з окремим входом, розділене на двох господарів, так як це дуплекс. Е, вже робляться перестінки, якраз активно вони розбудовуються. сорок квадратів, е, це враховано в ціну. Є декілька вікон, які виходять, е, в зовнішній двір. сімдесят три тисячі доларів коштує цей дуплекс разом з підвалом. Якщо вам цікаво, запишіться на перегляд, я вам обов'язково його покажу.